Подружки сплять. Подружки пообнімалися. Пообнімалися і сплять. Да? Ти обнімаєш мишку? Мася, ти мишку обнімаєш? Мишку вона обнімає. Подружки. 49 курчаток. Ой, заговорила, заговорила. 49 курчаток у мене. Вилупилося 49 штучок. 23 я, 24 я продаю. Дивіться, які красунчики. Красунчики. Не бійтеся. Кормушці корм і трошки я їм сиплю на пол. Вони вчора вилупилися. Це їм уже сутки. Спатки хочем, спатки хочем, да? Лариса розбудила. Красунчики. Гарно вилупилися. Три яєчка тільки лишилося. Завмерли. Не знаю чого, але три штучки завмерли. А так дуже хорошо вилупилися. Було 52, 3 завмерло, 49 вилупилися. Дуже хорошо. Красунчики. <laughs> Ну, спіть, спіть. В хаті тепленько, лампочка світить. Добрий день. Сьогодні буду розпочинати сіяти насіння. Я вже робила відео про насіння, яке мені подобається і яке я буду сіяти. Але в мене я тільки створю новий аккаунт. Трошки він в мене посуществує і його блокують. У мене вже є 4 аккаунти.
Потім вони розблокірують. Він вже мені не потрібен, бо в мене вже є другий. Оце вже в мене четвертий аккаунт. Я вам, чому вони блокірують, я не розумію, того що я нічого такого не говорю. Не знаю. Покажу вам знову, що я буду сіяти. Касту. Дуже мені подобається ця помідори. Дуже. Вони крупні. І їх багато на Корчові. Плотні. Такі хороші помідори. Каста. Солі Росо. Їх дуже багато на Корчові. І вони такі якраз в баночку. Хороші, хороші. Такі. Бріксол. Теж хороші. На Корчові всипано ними. Дуже багато, прямо всипано. Ще один бріксол. Хочу посіяти чорні. Вони не такі, як чері, вони більші. Отакі чорні-чорні. Хочу такі посіяти. Потім я сіяла того року Обжора. Дуже хороші. Вони рожеві, вони не червоні. Вони рожеві. І їх багато на Корчові. Отак прямо багато. Ну, з помідор все. Кабачки. Атена Полька. Хороші, вони дуже родючі. Аспірант. Кабачки дуже хороші. Дуже. Вони такі от довгі. І отакі в діаметрі. Вони не зелені такі, як на фотографії, вони біленькі. Ну, і такі салатовенькі. Хороші. Вони довго не старіють. Хоча виростають здорові, але вони не довго старіють, не швидко старіють. Бо є такі кабачки, що отакого розміру і вже тверді і старі. Ні. Хочу посіяти любисток. Дуже люблю любисток. Дуже. Мені дуже подобається його аромат. Ще кабачки Асма. Дуже хороші кабачки. Вони дорогі. Прямо дорогі. З пересилкою. Бо так вони недорогі, якщо купити там 45 чи 50, оце було скільки тут 10 насінин. Ще можна, не дуже дорого, але з пересилкою виходить дуже дорого.
Хіба що по Укрпошті. Ну, вони хороші, вони до морозів родять, рясні, не старіють, швидко не робляться старими. Такі хороші. Такі вони прямо, вони навіть лучші, ніж аспірант. Ну, чого мені аспірант? То, що вони дешевші, хороші. І я можу їх для курей, для кози вирощувати, бо такі не дозволиш для курей, бо трошки дороговато, так багато їх насіяти, цілу площу. Так, вони дуже-дуже хороші. Асма. Диньки я купляла які, аби які були. То, що я дині сажу, скільки я не попадала на хороші дині. Отако. Які, що це? Насолода, Медова, Алушта, Р-133. Оце такі я буду сіяти. І ще в мене є диньки, я зібрала, попалася солодка, ну і петрушка це. Петрушка цього року я сіяла на зиму, і вона вимерзла. Зійшла, оце зимою вона прямо так гарно зійшла, і ці ось морози без снігу. І вона, ну, вимерзла вся петрушка. Я купила, знов посію. Оце я зібрала насіння з... А це ж в мене з кабаків насіння. Ну ладно, я потім пошукаю. З дині, солодкої дині. То я висадю ті і потім це. Гарбузів не купила ще. От я буду ще гарбузи садити. Кавун, то есть, кавун. Ще мені ось дядя Вітя, сусід, дав помідору одну. Ні, дві помідори не дав він. Такі, отакі здорові, отакі. Ну, напевно, близько кілограма. І каже, що на Корчові їх багато. Оце я зібрала теж, хочу посіяти. І ще моя обжора, яку я зібрала. То я в пачечці, а це я зібрала ще насіння обжори. Отак. Оце все, що я буду. Сьогодні я буду висівати помідори. Вже пора. Перчики я посіяла, вже зійшли. Не всі, але зійшли. Перчицю. Не солодкий перець, а перчицю. Ну все. Буду сіяти і покажу вам. Буду я висівати помідори отакі торбинки. Вони в землі розлагаються. Щось не можу відкрити. Ну, невеликі розміри, треба було взяти більше. Невеликі розміри. Ну, як стаканчик 100 грам, 50 грам. Ні, тільки 100 грамовий. Отаке. Я вже висіваю. Так, от дивіться, бачите? Складаю в контейнер.
Вже нависівала. Це я брала ці пакетики на Тему. Не знаю, чи буде добре, чи не буде, я ще не пробувала. Я думаю, що буде добре. Що не треба буде виймати стаканчика, нарушати коріння. Отако раз собі посадила в землю і все. Полила і все. Я це роблю над мискою. Я просто не хочу камеру туди-сюди. У мене такий лоточок є відморожений. Я складаю це, поливаю. Тако спочатку поливаю, щоб сілася земелька. Так, обжорку. Будемо сіяти обжорку. Дуже хороші. А добручі які. По дві насінинки буду кидати, ну, кидаю по дві насінинки. Ну, такі вони манюпусінькі. По дві насіниночки. Можна було по три, бо може яка не зійде. О. Обжорка. Наверх я насипаю ще земельки. І все. І складаю в контейнер. Так буду складати далі. Тут уже поскладала. А трошки вони похилилися. Багато не вийде. Ну, якщо помідори хороша, хороше насіння, хороший сорт. Насіння я не знаю, яке. Як я його садила того року, але всяке буває. Якщо хороший сорт, багато розсади не треба. Якщо вона гарно родить, рясна помідора, то їй багато не треба. Я не знаю, скільки в мене вийде.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ну, хай буде 20. Це я ще буду ось, ще трошки мені. Хай, якщо 20, ну, 80 штук буде. Звісно, це ні про що. Я завжди сажу багато. 80 це ні про що. Але нічого. Ось такі торбинки. Щось трошки докуплю. А може, і мені цього хватить. У мене того року було таке насіння, і його було мало. І в мене стільки було помідор. Може, я й не буду багато насаджувати. Отакі, якщо будете брати, беріть чуть більше. Я думаю, що треба трошечки більше. Але дуже удобно. Собі з торбинкою посадила і все. Все, дякую за увагу.